Дій отримали ампутації. Зараз цей проект вже стартував у Львові. Є можливість. Там Володимир Буньо зараз біля м'яча віддає на Андрія Цілика. Удар. М'яч іде над Цей матч завершився 1-3 на користь гостей. Андрій Пітуля. Андрій Пітуля. Ні, все-таки Кончаков пробиває. Реагує Андрій Пітуля. Суперників Китаю. Зараз удар. Бачимо, зараз момент. Можна забивати. Ігор Марциняк. Пробиває Марциняк, забиває 1-0. Ігор Марциняк відкриває рахунок у цьому поєдинку. Врешті атака львів'ян завершується взяттям воріт. Десь так трішечки зупинився Ігор Марциняк. Здавалося, що можливо момент вже і втрачено, але Ігор все правильно робив. Він розраховував, куди потрібно пробити, і саме це він і зробив. Дивимося ще раз. У сам Андрій Цілик, фінтить Андрій Цілик пробиває, м'яч опиняється 78. Отже, прес-аташе клубу Олександр Горгут. Зараз Тарас Кузь на ударній позиції. М'яч залітає в ворота. Віталій Радевич з передачі Тараса Кузя забиває другий м'яч для Енергії. Рахунок стає 2-0 на 22-й хвилині. Отже, Віталій Радевич стає автором забитого м'яча на 22-й хвилині. Дивимося ще раз. Тарас Кузь не пробиває, віддає наліво на Віталія Радевича. І це правильний крок, адже порожні ворота для Віталія. Передача вперед. Тут Пелех втратив удар по воротах Андрій Пітуля. Відповідь цієї команди. Ми зараз дивимося. Передача на лівий фланг. Непогано. Є удар, стійка. І ось так Валерій Гайван скорочує відставання. Від стійки м'яч залітає у ворота на 24-й хвилині. Претензії від Андрія Петулі до своїх захисників. Суперників. Гайван, передача вперед. Тут момент небезпечний. І м'яч залітає в ворота. 2-2. Ось так зрівнює рахунок рятувальник. Ось так у нас рахунок стає рівним знову. Дивимося ще раз у повторі цей епізод. Прокопчук пробив. Дивимося. Тут Зварич відпрацював. Передача на Легензевича. Легензевич виходить фактично сам на сам. Пробиває Легензевич. І Сітнер тут грав на Тараса Кузя. Тарас Кузь зміщується далі. Віддає на Радевича. Передача. Сітнер борочить з м'ячем. Віддав на Зварича. Легензевич. Тарас Кузь забиває! 3-2 за рахунок! 40-ва хвилина. Тарас Кузь забиває дуже важливий м'яч для своєї команди. 40-ва хвилина.